Колись мене згадаєш, але пізно буде. Не раз мені казала моя мама, коли я з нею сварилася, що я лиш поріг зі зміни переступлю, а вона вже мені сто роботів на плечі кладе. Не мала я ні хвилини спокою і не раз їй казала, що вже досить з мене тієї господарки, а вона завжди цю фразу, мовляв, нічого тепер не розумієш, то й мовчи. Тому я вирішила, що коли будуть у мене діти, то вони не знатимуть, що таке чорна робота, коли з однієї роботи йдеш до другої. Так і сталося, бо попався мені дуже добрий чоловік, який мені в усьому допомагав, а дівчатка мої добре вчилися, от я їх до роботи й не гнала, бо вірила, що вивчаться і оберуть собі якусь професію, яка їх буде годувати, а не так чорно працювати, як я. Росли мої дівчата, а я ні дня не мала спокою. Не раз мене кума в гості кликала, а я ж куди, у мене ж корови дві. Та у тебе вже дві дівчини, школу старша закінчує, то не може корову здоїти чи курці дати. Та де вона у мене не знає, з якого боку до корови підходити, кажу я, пишаючись. Боже, Боже, Галино, дивися, що ти ще жалкувати будеш з тим, що робиш. Та ти життя не маєш, ні радості якої.